Провів технологічну ставку. На ставці були виробники нашої зброї, далекобійної зброї. Ключове питання обсяги виробництва. Міністерство оборони України та інші урядовці, наші сили оборони та безпеки, а також всі основні компанії, виробники українських дронів і ракет, були сьогодні в розмові. Саме такий формат працює найкраще, коли всі. Подній розмові всі залучені до підготовки важливих рішень, кого це дійсно стосується. Всі мають змогу донести реальну інформацію і не мають змоги збрехати. Були дійсно. Розходження в оцінках нашого потенціалу виробництва, реальної спроможності компаній. вчора. Я детально спілкувався, і сьогодні спілкувався з нашими виробниками. І потім були всі, хто відповідає з боку держави за контракти та відповідає за фінансування. Треба виробляти максимум, і наші українські виробничі можливості ще далекі від заповнення. Українське фінансування. Ми направляємо так, щоб кожна компанія, яка може дати якісний результат, отримала замовлення і могла його повністю реалізувати. Партнери допомагають нам з фінансами, особливо допомагають на дрони. Це важливо, це відчутно. І я дякую вам за це. Завдання Міністерства оборони та всіх залучених інституцій забезпечити виробникам стільки замовлень, скільки вони можуть реально. Виконати